Провінційні вісті на TV4 про головні події краю далі у випуску новин. У зв'язку з активним розмноженням саранових у південних регіонах України на Тернопільщині посилили моніторинг сільськогосподарських угідь. Хоча на території області випадків появи шкідника поки не зафіксовано, державні фітосанітарні інспектори вже працюють на випередження. Головне управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області відкрило гарячу лінію для прийому звернень громадян. У відомстві закликають сільгоспвиробників, представників місцевої влади та всіх небайдужих посилити обстеження полів, пасовищ, парків та інших відкритих територій. Адже своєчасне виявлення скупчень саранових – ключовий крок для швидкого реагування та локалізації загрози. У разі виявлення підозрілих осередків необхідно негайно повідомити Головне управління Держпродспоживслужби в області. У Тернополі вже третій місяць тривають масштабні ремонтні роботи на мережах централізованого теплопостачання. Старі труби демонтують на відрізку від котельні на вулиці Лемківській до мікрорайону Канада. Через низку технічних труднощів комунальники змушені відкласти завершення робіт. Чому виникла затримка та коли мешканці зможуть розраховувати на завершення ремонту, дізнаєтеся у нашому сюжеті. Ще на початку червня у Тернополі перекрили рух транспорту на перехресті вулиць Бойківської та Канадської. Як пояснили в міській раді, обмеження пов'язані з ремонтом тепломереж. Спершу завершити роботи обіцяли до 25 червня. Згодом терміни перенесли на 6 серпня. Втім, демонтаж старих труб триває й досі.
Як завжди, є якісь об'єктивні, суб'єктивні фактори. Ну, в першу чергу, щільність забудови, обмежений доступ для нашої техніки. По-друге, трубопроводи, мінімальна довжина труби, яку ми укладаємо в мережу, це є 12 погонних метрів, діаметром 560 мм. То є порядка 2-3 тонни грузу, який працює під кабелями.
Довжина ділянки, де проводять ремонтні роботи, становить 320 метрів. Наразі фахівцям комунальних служб вдалося замінити майже 230 метрів. Рішення провести повну, а не часткову заміну трубопровідної мережі вимушене, зазначає начальник виробничо-технічного відділу Тернопільміськтеплокомуненерго.
І кожного року ми робили такі заміни, і чим рік, тим вони вже стають труби старші, їм вже орієнтовно 50 років.
І, відповідно, збільшилося частіше поривів теплової мережі. Тому було прийнято рішення замінити повністю всю ділянку.
Необхідні матеріали для демонтажу старого трубопроводу комунальники Тернополя отримали за підтримки агентства USAID. Водночас процес передачі всього комплектування ще не завершено.
Якщо ми одержимо всі необхідні матеріали, бо тут теж є проблема з виготовленням тих матеріалів, якщо то, я думаю, що в кінці серпня ми би мали закінчити.
Інженер розповідає, після встановлення нових труб роботи можна не проводити протягом наступних 40 років. Також нові матеріали забезпечать безперебійну подачу тепла для жителів мікрорайону Канада. Війна – це зусилля тисяч людей, об'єднаних спільною метою. Поки Збройні сили України тримають лінію фронту, поруч із ними працюють ті, хто забезпечує надійне плече підтримки – стрілецький батальйон поліції. Це бойова одиниця, що стала частиною великого щита України. Тут кожне рішення не просто команда, а відповідальність за життя. Історії командирів, навідників, водіїв і піхотинців далі в сюжеті.
Стрілецький батальйон поліції Тернопільщини – це не просто бойова одиниця, це ціла система, де дрони, карти маршрутів, вчасний наказ і безпечна точка евакуації. Це люди, які працюють заради перемоги. Очолює стрілецький батальйон Андрій Гожій з позивним «Рута». Він переконаний, що командир – це не професія, а призначення, бо кожна помилка – це чиєсь життя, а кожне рішення має наслідки.
Війна зараз маневрова, вони ж не штурмують, вони ж просто йдуть. Тобто вони доходять до позиції, виявляють цю позицію, їхні дронщики-оператори, і вони починають наносити масований удар. І вони працюють таким чином, поки вогнева позиція не знищується. От в тебе якраз є той момент, тих декілька, можна сказати, хвилин, секунд, щоб прийняти рішення, там, поміняти позицію або перемістити особовий склад, тому що без твоєї команди вони фактично сліпі.
На війні кожне командирське рішення – це більше, ніж тактика, це відповідальність за долі людей і найважчі моменти для командира не тоді, коли летять дрони, а коли надходить звістка про загибель підлеглого. Тоді починається внутрішній фронт – аналіз, сумніви, питання до себе.
І тоді ти вже починаєш знову ж таки аналізувати, чи міг ти якимось чином запобігти або допомогти, або якось попередити ці всі моменти, щоб цього не сталося. Від твоїх рішень, від вказівок, від команд залежить життя, боєздатність особового складу.
Там, де командир ухвалює рішення, Сергій Серекіс з позивним «Хантер» дає йому карти. Точні, перевірені, актуальні. Він старший інспектор, а його робота – вивчення та складання маршрутів, аналіз змін, виявлення мінувань, супровід особового складу. Тому ціна його помилки може стати небезпечною.
Саме більше, напевно, переживали, бо щоб не сталося якоїсь помилки.
Бо що ти там десь не завів хлопців, і там десь вони на якусь там міну не налізли, чи там не стали. І потім це все мене спитаються і скажуть, ну як ти там, там десь люк відкритий, там десь заміновано.
Ярослав Стасишин з позивним «Тор» – водій бойової броньованої машини. Таких, як він, на війні називають ангелами-охоронцями. Це людина, яка забирає і повертає. Їй довіряють у найстрашніші моменти.
Бувало таке, що ми їздили на нічних приладах, і там права на помилку не було. Ми повинні були знати даний маршрут до точки спішування, посадки, висадки.
Заступник командира взводу піхоти Петро Тихович, позивний «Тихий». Він вважає, що саме піхота – це та сила, яка тримає нашу землю, стоїть і не пропускає ворога далі. Поліцейський пригадує, що понад добу вони були відрізані від своїх. Ворог прицільно виводив з ладу інтернет-кабелі, рації. Але хлопці вистояли та продовжили виконувати поставлені завдання. Одне з них – евакуювати полеглих у бою товаришів.
Десь біля метрів 250-300 їхня позиція знаходилася. Треба було бігти по відкритій місцевості. Прибігши на ту позицію, я побачив, що були неодноразові скиди з дронів, можливо, і міномети там працювали. Товариші засипані землею. Поки тривав дощ, я намагався залізти до них на їхню позицію, щоб хоч якось їх відкопати. Проте дощ закінчувався, почало виглядати сонце. Я зрозумів, що я не встигну нічого зробити, а можу попасти під скид. І вже фактично забіг на позицію, мене догнав скид, залетіли осколки в трубу. Відбулося в мене поранення лівої ноги.
Вогонь по ворогу – справа точна. Навідник міномета Іван Щур знає, що його якісно виконана робота – це спокій піхоти. Війна не знає спочинку, а тому він з колегами працював вночі, навіть попри небезпеку стати видимим перед ворогом.
Командний пункт, на якому знаходилися відповідні особи, які з дронів бачили стрім, і відповідно з того стріма вони нам давали певні кутоміри і приціли. Далі ми вели вогонь по противнику, і вони вже відповідно бачили, чи міна долетіла, чи перелетіла, правіше, лівіше, чи попадала.
Його кулемет – прикриття піхоти та неба. Володимир Колодницький – командир розрахунку великокаліберної зброї. Він та його бійці – очі та щит позиції. Спостерігають, звітують, відкривають вогонь лише тоді, коли треба.
Вогнева позиція для міномета 120-ки, вона була стаціонарна, вона була закопана в землі, замаскована. По команді дуже швидко треба зарядити міномет, зробити вистріл, доповісти і замаскуватися, щоб ворог не засік, де є вогнева позиція.
13 діб оборони на позиції «Труба», відстань до ворога 150-200 метрів. Але Петро Вацик разом з товаришами тримали її, не підпускали ворога та виконували наказ Батлкепа.
На війні не вистачає дружина, діти, батьки. Зв'язку не було в мене. На цій позиції, де я був крайній раз, зв'язку не було 2 тижні. Побратими передавали інформацію, ми по радіозв'язку виходили на БПЛК, і він вже відносно передавав далі.
На війні немає другорядних ролей, у кожного своя зона відповідальності. Але спільна мета бійців стрілецького батальйону – зберегти життя побратимів та стримати ворога.
Заліщицький Дністер вперше в історії тернопільського футболу часів незалежної України став переможцем аматорського чемпіонату України сезону 2024-2025. З цієї нагоди команду нагородив голова обласної ради Богдан Бутковський. Представники команди розповіли про успішний сезон та поділилися планами на наступний календарний рік. Більше у сюжеті. Дністер Заліщики – чемпіони України з футболу серед аматорів. Таке досягнення уперше підкорилося клубу з Тернопільщини від початку української незалежності. У сезоні 2024-2025 команда дебютувала на всеукраїнському рівні і одразу ж здобула перемогу в турнірі. З цієї нагоди у Тернопільській обласній раді нагородили представників команди та відзначили президента клубу за вклад у розвиток спорту області.
Дуже приємно.
Дякую вам, пане Юрій. Дуже багато про вас чув, знаю і приємно, що українці, де б вони не були, в якому куточку світу, тим більше вихідці з Тернопільщини, вони підтримують, дбають, вірять в майбутнє України. Це насправді цей час це великий.
Я дуже гордий, що Тернопільщина, місто Заліщики, мають чемпіонів України. Я вже це казав, дітки мають приклад, мають натхнення, з кого брати приклад і на кого рівнятись в нашій області і в місті Заліщики.
У 2022 році підприємець Юрій Куц, уродженець Заліщиків, який успішно веде бізнес у Сполучених Штатах, повернувся до рідного міста, щоб розвивати спортивну інфраструктуру. За його словами, таким кроком він прагнув подарувати мешканцям надію на краще майбутнє. Відтоді футбольна команда «Дністер» стала переможцем другої ліги Тернопільщини, двічі здобула зимовий кубок області, а в минулому сезоні тріумфувала в чемпіонаті України серед аматорів. Історичну перемогу заліщицька команда здобула під керівництвом головного тренера Олега Краснопьорова.
Вдячний вболівальникам, які нас підтримували на протяжении всього сезону. І це була дуже, дуже потужна підтримка. Також хлопці, які відносились до кожної гри з большою відповідальністю, і благодаря цьому всьому ми змогли виграти.
У наступному сезоні «Дністер-Заліщики» продовжать виступи у чемпіонаті України серед аматорів. Однак плани у команди – рухатись вперед, зазначає президент клубу.
Я б хотів, щоб ми десь і в другій лізі України теж були в фіналі. Бодай в фіналі, можливо, більше, якщо ми говоримо про футбол. Але попри це все, не забуваємо, що потрібно допомагати Збройним силам України, хто чим може і як може, і в Україні, і в Європі, і в США. Це дуже важливо, тому що футбол – це якби задоволення, а час непростий. Вибачте, але мушу це сказати, як є.
Бажаємо футбольній команді із Заліщиків нових перемог та спортивних досягнень.
А на цьому випуск новин завершується. Я бажаю вам більше перемог у вашому житті і пам'ятати, що кожен день – це новий початок.